Всім привіт! Хочу показати мої роботи вишиті гачком, крючком. Вишила таку ковдру шерстяну, ось квадратиками. Вишивала спочатку кожний квадратик окремо, потім зшивала їх. В центрі я поставила крабіка. Це моя перша робота гачком. Взагалі-то його треба дуже накрохмалити, і ось ці виточки, оце йдуть хвостики його, а виточки вони можуть йти під вазочку. Дуже, ну, я багато їх виробила спочатку, то е, накрохмалювала під вазочку, а з одним таке. І ось такі коврова доріжка з залишків цих я надумала такі. Потім в мене був такий, скажімо, хотіла прикрасити і зробила, взяла прикрашення з ленточками, стрічками і зробила такі метелики. Ось новорічні, на Новий рік, типа, зробити іграшки такі на ялиночку, це дзвіночки. Дзвіночки накрохмалити різної форми. Це я робила, дуже багато робила спочатку воротнички в стилі французькому, французький воротничок, різні, звичайні, до, для школи. Потім вишивка, ось гілочка вишні. Це підставочка, можна щось і окремо. У мене підстаканчик я зробила таких дванадцять штук окремо. Е, таке. Потім доріжка. Це вже мені треба це зняти. Зараз я покажу, яка вона. Вона зроблена, ви, ви, вив'язала, і ось тут зображення двох пташків. Зараз краще треба буде мені її поставити. Вони так. Ось зображення, якщо ось одна пташка жовта і одна на коричневому фоні. Зображення двох птахів. Потім я прикрашала носові платочки, обшивала їх гачком і бісером зробила квіточки так по бокам і в центрі. Потім в мене є ось така, скажімо, Тоже можна ставити як на стіл, накидочка, зроблена в стилі кружочки, з'єднані спочатку один окремо по окремості і об'єднані. Це, може, всі теж люблять, як в мене були і виноградинки також окремо, були такі, але з листочків, як винограду, і я також вишивала виноградинки тут, в'язала, <laughs> вірніше, що я кажу, в'язала ось такі різні салфеточки. Навіть залишаю собі е, на, для зразка, тому що раніше я не тільки, я і вазочки з розочками е, в'язала, і багато, багато в'язала і багато подарила. І дуже жалію, що зараз не маю тих е, зразків, які повинні би бути. Дещо залишилось на пам'ять. Так, ось такі салфеточки в такому стилі. Потім ці квадратики, можна їх так само робити окремо, кожну багато, і обшити чи ковдру, чи скатертину, хто що вміє. І так само з цих кусочків, це як зразок для любої, або зробити велику скатертину на стіл. Оце такі в мене підстаканчики, їх дванадцять штук придумалось. Потім ось, ось така ромбиками. Потім, ну, багато ж чого є ще, все не можу показати, дещо що в основному таке придумала з кусочок, кусочки різні вишила шерстяні і їх обшила. Такі можна навіть і під стілець, і під, і ось теж такі різні, різнокольорові. Е, можна примінити, довжина може бути люба. Вишито гачком. Ось такі новорічні. У мене ще їх було дуже багато, але зараз дзвіночки новорічні на ялинку. А зараз так, те, що Знайшла. Ще я дуже люблю гачком в'язати, це моя любима, моє любиме хобі. Я в'язала навіть рукавички, е, купальник, майку, е, вимірюючи по собі, і різні воротнички, і таке різне. Багато речей дарувала, але те, що коли є можливість і час, то я, е, то я в'яжу. Крім того, що вишиваю, хобі маю багато. Також подобалось раніше макраме, але забулося, буду скоро згадувати. Все найкраще і всім також бажаю фантазії у вишиванні гачком, терпіння і всього найкращого.